Підсумовуємо інформаційний день в ефірі Першого західного. Програма «Очі». Вітаю. Росіяни знову атакували Україну дронами. Цієї ночі з вісімнадцяти камікадзе до цілі долетів один. Інші наша П П О знищила у небі над Миколаївською, Херсонською, Запорізькою та Хмельницькою областями. До слова, над Росією цієї доби теж літали безпілотники і вже звично на болотах горіли нафтопідприємства. Сьогодні минає рік, відколи рашисти підірвали Каховську ГЕС. Більше про ці та інші події доби, що минає, звично у нашому огляді. Десятки загиблих і зниклих безвісти, тисячі затоплених будинків, обміління територій та знищення унікальної української екосистеми. Сьогодні рік відтоді, як росіяни підірвали Каховську гідроелектростанцію. Місцеве водосховище було одним з найбільших в країні. В результаті теракту мільйони тонн води затопили сотні тисяч гектарів землі. Евакуюватись були змушені майже чотири тисячі людей. Нині на місці колишнього водосховища росте вербовий ліс та утворилися плавні. Після обміління тут формується нова екосистема. Про штучне море нагадують лише мушлі, якими досі вкриті тепер зелені береги. Херсон – одне з міст, яке чи не найбільше постраждало від підриву Каховської ГЕС. Не зумівши знищити його великою водою, окупанти чи не щодня руйнують цей обласний центр ракетами. Лише цієї ночі внаслідок ударів в місті горіли три житлові будинки, легкові автомобілі та недіючий будівельний гіпермаркет. Одна суцільна гаряча точка нині Донеччина. За добу росіяни обстріляли п'ятнадцять населених пунктів області. У Селидовому внаслідок російського авіаудару пошкоджені тринадцять багатоповерхівок. Лише в цьому місті семеро поранених цивільних. У Нікополі на Дніпропетровщині ворожий дрон «Камікадзе» сьогодні поцілив у рейсовий автобус. Постраждали четверо людей, які перебували всередині. Також через атаки окупантів у місті пошкоджені інфраструктурний об'єкт, дев'ятиповерхівка та три приватні будинки. Нафтобаза на Білгородщині, завод з переробки нафтопродуктів у Ростовській області горіли цієї ночі на Росії. Обидва підприємства атакували дрони. Незважаючи на масштабні пожежі, росіяни хизуються, що всі безпілотники збили. Ми ж пишаємося черговим досягненням Головного управління розвідки України. Спецпризначенці біля берегів тимчасово окупованого Криму знищили ще один російський корабель. Великим будиночком для риб в ніч на шосте червня став російський рейдовий буксир «Сатурн». Володимир Зеленський прибув до Франції, щоб взяти участь в урочистостях з нагоди вісімдесятої річниці висадки союзників у Нормандії. Також український президент анонсував низку заходів, зокрема зустріч з президентом США Джозефом Байденом.
А наостанок трохи прохолоди з антарктичної станції «Академік Вернадський», куди вперше з грудня дві тисячі двадцятого року завітав імператорський пінгвін. Наші біологи кажуть, ці пінгвіни не живуть в районі Вернадського, бо обирають холодніші території. Найближча їхня колонія розташована за понад триста кілометрів від станції. Ще понад три сотні еф пі ві-дронів зі Львівщини полетять на схід України нищити загарбників. Безпілотники отримають одразу декілька бригад – сімдесят сьома, шістдесят восьма та двадцять четверта. Що ж це за Б П Л А?
триста п'ять ось цих безпілотників от-от відправлять на передову. Це семидюймові дрони «Камікадзе». Вони летять в один бік, влучають у ворога і вибухають. Вартість однієї такої пташки – п'ятнадцять тисяч гривень. Уся ця партія коштує в межах чотирьох з половиною мільйонів.
Я співпрацюю, є партнером благодійного проекту «Пташки перемоги». Почав з ними співпрацювати з місяця лютого, а так активніше з чотирнадцятого квітня, коли я виграв чемпіонат України, тому що я є спортсменом, монахом-спортсменом. І до сьогоднішнього моменту, коли виграв змагання і встановив свій рекорд України, відкрив збір на дрони. І на сьогоднішній день я зібрав для допомоги двадцять четвертій Львівській бригаді два мільйони гривень.
До збору коштів на безпілотників може долучитися будь-хто. Благодійний проєкт називається «Пташки перемоги».
Я теж дуже дякую за цю можливість, що могла докластися ще і до того збору. Звичайно, я кожного разу стараюся маленьку лепту свою внести.
Тільки-но ці дрони потраплять на позиції, на Львівщині готуватимуть наступні.
Наступна партія десь за два тижні, бо нещодавно був ще один відповідно збір, понад вісім мільйонів було зібрано і готуємося до закупівлі нових еф пі ві-дронів.
Обіцянка цяцянка, або ж як Львівська міська рада пообіцяла львів'янам комунальний дитсадок, а натомість на цьому ж місці приватний забудовник планує звести багатоповерхівки. Йдеться про колишній освітній заклад номер сто сім, розташований за адресою вулиця Панаса Мирного, тринадцять. Мешканці мікрорайону обурені, вони категорично проти житлової забудови. Та чи зважатимуть на їхню думку? Більше про ситуацію знає наша Марина Венцурик.
Кадри, що жахають. І ні, це не Чорнобильська зона відчуження, це закинутий дитячий садочок неподалік від центру Львова. Точніше, руїни освітнього закладу, що, за словами мешканців будинків неподалік, уже давно стали прихистком для безхатьків та наркоманів.
Гуляю з собакою, але вечором ніколи сюди не зайду. Серед дня завжди гуляю, вечором тільки потемніло, тут обминають всі цю місцину десятою дорогою. Страшно. Тому що ти не знаєш, хто тут сидить і розпиває пиво, хто стоїть за тим корчом і чим для тебе це закінчиться.
Тут завжди оці, ну, закладки роблять, розумієте? І часто сюди поліція приїжджає.
П'яні тут різні викрики, ну, з дітьми тут неможливо перебувати.
Я як мама переживаю, тому що в мене є двоє дітей, в мене є дочка молодша і старший син. Старший син, то я йому заборонила сюди ходити, а дочка як дівчинка також їй буде важко випускати. Навіть от внизу є дитячий майданчик, і я мушу бути присутня, тому що не знати, хто сюди ходить і заходить.
Цю нині закинуту колись комунальну будівлю неодноразово перепродавали приватним власникам. За земельну ділянку, де вона розташована, судилися роками. Зокрема, дві тисячі сімнадцятого року Львівська міська рада повідомляла, що робить усе можливе, аби повернути приміщення громаді та відновити з цих руїн садочок. Наголошуючи, що неприпустимо, аби мешканці мікрорайону не мали змоги використовувати цю будівлю для потреб своїх дітей. Щодо повернення будівлі громаді не склалося. Єдиним власником приміщення і досі є товариство з обмеженою відповідальністю «Росан-Буд». До слова, місцеві жителі запевняють, що будівля була в нормальному технічно-експлуатаційному стані, а до руйнації її довели власники.
Стільки, скільки я тут мешкаю, п'ятнадцять років, стільки років він в такому занедбаному стані. Стільки ніхто ним не займається.
А як щодо обіцяного дитсадочка? Так-так, саме обіцяного першим заступником міського голови Львова Андрієм Москаленком ще дві тисячі двадцятого року.
У двадцятому році була нарада Андрій Москаленко, і на цій нараді заявив, що є рішення виконкому по даному питанню, і тут планує відновлюватися цей садочок, який, власне, тут функціонував.
Додам, що це таки були не порожні слова. Адже виконком Львівської міської ради і справді ухвалив рішення про заходи з відновлення роботи закладу дошкільної освіти номер сто сім на вулиці Панаса Мирного, тринадцять у місті Львові. Зокрема, в документі йшлося про оголошення всеукраїнського архітектурного конкурсу на кращу проєктну пропозицію реконструкції приміщення.
Це було перед виборами. Зібрали громаду, громада послухала все, всі задоволені. А тут, виявляється, ситуація зовсім інша. Було засідання сесії і дали дозвіл на виготовлення документації на будівництво будинків.
Нагадаю хронологію подій. дві тисячі двадцять третього року на сесії міської ради розглядали питання надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Панаса Мирного, тринадцять товариству з обмеженою відповідальністю «Росан-Буд». Тоді депутати таке рішення не підтримали.
За дванадцять рішення не прийнято.
шістнадцятого травня вже дві тисячі двадцять четвертого року на сесії Львівської міської ради знову розглядали аналогічне питання, зокрема деякі пропозиції «Росанбуду».
Заявник звернувся щодо будівництва на земельній ділянці. Крім того, я прошу звернути увагу, заявник також звернувся з деякими пропозиціями для того, щоб скоригувати ухвалу. Зокрема, Заявник пропонує здійснити будівельні роботи тільки на території, яка визначена жовтим. Ця територія складає близько нуль кома чотири га. На території площею нуль тридцять дев'ять, трошки вище, залишається зелена зона, і заявник там гарантує проведення певних робіт для здійснення благоустрою.
Я взагалі пропоную, щоб ми туди прописали, що те, що не під забудову, має бути сквером, от всі сквером, там зробити хороший сквер. Тому що ця будівля, яка там стоїть, її дійсно треба привести до пуття.
сорок п'ять голосів за. Рішення прийнято. Цікаво, що міський голова вже замислюється, у честь кого назвати сквер, і ні слова не згадує, де ж має бути комунальний дитячий садочок. Представники громади стверджують, що забудовники показали їм такий проєкт. Його опублікували на сайті вулиці Енергетичної у Львові. У проєкті три багатоповерхівки, до того ж і підземний паркінг. Мешканці мікрорайону обурені та категорично проти цих бетонних монстрів під стінами своїх же будинків.
Оскільки тут підвищення, якщо тут почнуть будувати, будуть вирубати дерева, будуть робити той підземний паркінг, так як вони планують, то просто піде зсув в бік вулиці Панаса Мирного і просто можуть не витримати будинки, які там стоять, які є пам'ятками архітектури. Тут теж є проблеми з водовідведенням, тобто це вода піде вся на ті будинки, на енергетичні, і тут так само буде підтоплення.
Найбільше обурює те, що їх фактично обдурили, пообіцявши відновити комунальний садочок.
Ситуація в нас не змінилася. Місць як не було в садочках, так немає.
Тут є приватні садочки, я не буду сперечатись, але в приватних садочках дуже велика оплата. Не кожен зможе собі дозволити.
Зробіть тут дитячий садочок. Одне з небагатьох місць, де є море зелені, не пересікаються ніякі дороги транспортні, ніхто не буде переживати за дітей. Шикарне для цього місце. Не розумію, для кого будувати ці висотні будинки. Просто подумайте про дітей і зробіть, щоб було так, як було, для дітей.
Як так сталося, що публічні обіцянки громаді взагалі не корелюють із діями влади? Питаємо в посадовців.
Ця територія, про яку, власне, йде мова, тобто на ній розміщуються два об'єкти. Один об'єкт, який є в приватній власності, другий об'єкт, який є на балансі управління освіти. Завдяки тому, що один об'єкт є в комунальній, ми маємо змогу вести перемовини з архітектором для того, щоб це рішення виконавчого комітету було враховано в наступних кроках розробки проекту. Там має бути простір для дітей, тобто садочок.
Тобто можна сказати, що мешканці громади, в принципі, можуть сподіватися на те, що такий комунальний дитячий садочок у них буде, так?
Від дві тисячі двадцятого року велися перемовини в тому, щоб там відновити е, ще раніше об'єкт, який був, дитячий садочок. Е, суди завершились тим, що це є приватна власність, але є невеличка частина комунальної власності. Тобто залишається можливість і шанс, щоб зробити там заклад для дітей, зробити садочок. Е, Щоб він там функціонував. Зараз це процес перемовин з архітекторами.
Чи видаватиме міська рада містобудівні умови та обмеження, якщо архітектори не запропонують там комунальний дитячий садочок у своєму проєкті?
Тобто зараз є чітке рішення виконавчого комітету, яке має бути враховано. Про е, появу там багатоповерхівок точно мова йти не може. Я не знаю просто, які, про які там три об'єкти йде мова. Тобто цього сесія не затверджувала.
Поки архітектори розробляють проєкт, у соцмережах шириться відео, як палає будівля та що колишній садочок на Панаса Мирного, тринадцять. Мешканці в розпачі розводять руками та час від часу повторюють знану львівську мудрість – горить, значить до забудови.
В неділю в нас почалася пожежа в цьому приміщенні. Громада думає, що ця пожежа не випадкова, тому що це вже накатана схема, коли вони забудови старі підпалюють для того, щоб потім забудувати ту територію. Зараз йде війна. Чоловіків забрали, жінки мають працювати. Тому нам потрібен садочок, куди можна діток віддати хоча б до п'ятої години, щоб мама спокійно могла працювати.
Міська влада запевняє, що тієї ж думки, що й громада. Тут повинен бути садочок. Нині є лише дозвіл на розробку проєкту. Жодних архітектурних рішень не ухвалено. Тож далі буде, а ми відстежуватимемо ситуацію. Марина Менцурик, Олег Гонтарчук, Павло Замрій, Юрій Кісь. Програма «Очі».
Щодня на донорську кров чекають як пацієнти міських лікарень, так і військові у шпиталях. Аби залучити якомога більше нових донорів, у Львові вдев'яте запрацював мобільний центр служби крові, цього разу біля Франкового вишу.
Це мобільний центр служби крові або «Бладмобіль». Німецькі ідейники із ГО «Бемберг ЮА» придбали його в Данії та передали в Україну. У ньому є все необхідне для донації: місце для реєстрації та відпочинку донорів, п'ять кушеток, міні-лабораторія, в якій кваліфіковані медики визначають усі необхідні показники крові та наявність або ж відсутність у донора захворювань. У Львові «Бладмобіль» працює вже другий місяць. За цей час медики та волонтери проєкту встигли провести дев'ять акцій. Під час кожної вдалося зібрати приблизно двадцять п'ять літрів крові.
Донорство відбувається з дев'ятої години по дванадцяту годину. Це переважно в нас йде три години на забір крові, і за три години ми можемо прийняти шістдесят донорів.
Перед бладмобілем декілька людей. Аби не створювати черги, кожен попередньо реєструється та приходить у вказаний час. Однак є й ті, хто, побачивши транспортний засіб, випадково теж вирішує долучитися до когорти донорів. Серед них військовослужбовець зе ес у. Він, як ніхто інший, знає, наскільки важливою є донорська кров. Із питань безпеки обличчя вояка не показуємо.
Я їхав з жінкою, і жінка побачила автобус. Запитала, чи я би не хотів здати кров. Так як я багато разів вже здавав кров, мені не страшно, я просто-напросто згодився, щоб допомогти нашим хлопцям. Там зараз Де хлопці наші є, там дуже потрібна кров.
До слова, донором крові може стати кожна здорова людина вагою більше п'ятдесяти кілограмів, яка півроку не робила тату чи пірсингу. А ще досягла повноліття. Саме вісімнадцятирічного віку очікувала Євгенія. Кров здає вперше, але для неї це свідоме рішення і особиста мотивація.
Зараз у мене батько і старший брат на війні, і е, я розумію, що я можу зробити маленький крок для нашої перемоги, здаючи кров. І неважливо, куди вона піде, чи для військових, чи для цивільних людей.
Перед процедурою на усіх донорів чекає солодкий перекус, опісля міцний чай і частування. І поки вони поновлюють сили, їхню кров дбайливо розкладають в спеціальному холодильнику. За півтори години від початку роботи мобільного центру її автомобілем швидкої доставляють у міський центр служби крові першого медичного об'єднання міста Львова. Другу партію везуть трохи згодом бладмобілем. Адже чим швидше вона потрапить до медзакладу та пройде обробку, тим більше шансів врятувати безцінне людське життя.
Здати кров у мобільному пункті можна один раз на тиждень після попередньої реєстрації. Наступна відбудеться чотирнадцятого червня на День донора біля Львівської ратуші. Більше інформації про те, як стати донором і де здати кров, можна знайти на сайті донор крапка ю а. Викрили мережу підпільних покерних клубів у Львові детективи Бюро економічної безпеки. Незаконні азартні ігри проводили під виглядом турнірів зі спортивного покеру.
Детективи БЕБ провели обшуки у двох орендованих приміщеннях та вилучили покерні столи, комп'ютерну техніку, клубні карти, готівку, чорнові записи та документацію. Орієнтовна вартість вилученого становить мільйон триста тисяч гривень.
У вказаному кримінальному провадженні повідомлено про підозру шістьом членам організованої групи. Вказані особи з метою прикриття та створення удаваності легальності своєї діяльності використовували реквізити громадської організації Всеукраїнського спортивного покеру.
Хтось називає їх акулами пера чи четвертою владою, хтось недолюблює, але до них майже завжди звертаються тоді, коли справедливість, здається, програла, бо ми, журналісти, на варті цієї справедливості. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну деякі з нас не лише з мікрофоном відстоюють цінності. Наші колеги вдягли камуфляж і доєдналися до лав зе ес у. Від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на війні загинув дев'яносто один журналіст, ще двадцять дев'ять у полоні. шостого червня, у День журналіста, згадуємо про них і дякуємо.
Захищали українську землю від російського агресора журналісти ще до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Журналіст Тарас Матвіїв загинув поблизу Попасної дві тисячі двадцятого. Сьогодні, у День журналіста, знову згадуємо його чин. А в пам'ять про героя організовують конкурс журналістських матеріалів.
Третій рік повномасштабна війна триває, і утретє вже оголошується конкурс Героя України Тараса Матвіїва. Справді, ресурс сьогодні є триста тисяч. Основні наші кандидати отримують в номінації по п'ятдесят тисяч гривень, гран-прі отримує сто тисяч гривень.
Також з нагоди професійного свята сьогодні у будинку офіцерів свої заслужені нагороди отримали прес-офіцери, журналісти, які займаються волонтерством, та ті, хто працює навіть тоді, коли їхня область під тимчасовою владою рашистів.
Сьогодні отримує нагороду Анатолій Жупина, редактор «Новий день» Херсонської газети, яка видається, друзі, розумієте, двічі у цей, і яка відсилається на лівобережну Україну, на окуповані території. Ми допомагаємо це все зробити.
Премію імені Володимира Здоровеги отримав Константин Чавага. Особливою була й премія для тих, хто лише починає свій шлях у журналістиці «Проба пера». Вероніка Матвієнко ще студентка факультету журналістики, але вже пише власну професійну історію.
Я думаю, що професія журналіста обрала мене швидше, ніж я обрала її, тому що мою першу статтю я написала ще в п'ятому класі, і вона була про здоров'я, і зараз я працюю в журналістиці медицини. Важливо для мене це, тому що це моя перша нагорода.
По той бік екрану телевізора, сайту чи сторінки газети завжди люди. Щоб ви побачили п'ятнадцять хвилин новин, тридцять людей працює увесь день. Ми завжди розповідаємо про найважливіше, намагаємось пробратись туди, де замість відповіді перед нами зачиняють двері, а ще показуємо історії надзвичайних людей. І понад усе ми хочемо, щоб новини, які ми розповідаємо, були лише хорошими, та надзвичайно чекаємо моменту, коли зможемо повідомити головну новину про нашу перемогу. Анастасія Стацик, Павло Замрій, програма «Очі».
Це останній матеріал на сьогодні. Без тривожної нам ночі. Все буде Україна.